А у вас бувало таке, що ви зібрались на покатушку, ваш друг запросив, ви такі, так, класно, поїхали. А шолома у вас немає. А потім ви виїжджаєте і розумієте, що відсутність шолома – це не найбільша проблема, тому що в квітні сніг. Здрасте.
Здрасте.
Молодий чоловік, у вас такі покришки, ви що, займаєтеся спортом ДХ ендуро 360 градусів?
Давай. Кофійок і питаюсь пити.
Як ви? Міряєш таке.
Вітровку міряю.
Ой, яка вона гарна, слухай. І що, як тобі? Зручно? Зручно?
Ні, не зручно.
Ну, тільки, знаєш, в тебе... А, цей... Підожди, а що тебе? Це в тебе та, що Джерсі? А, вона в тебе коротша, ніж Джерсі. То, мабуть, не підходить. Маленька.
Пишіть.
Хто пишіть?
Камера пищить.
А ти поміняв?
Порізав її десь.
Ти її вже поміняв?
Да ні, воно заклеїло, блін, але в мене осадочок остав.
Ти з порізаною камерою їдеш? Ти їздиш з порізаною камерою? Андрюха, так не можна. Я мало не придбав собі синій шолом, абус, але вже навіть заплатив, а потім вдягаю його зверху на кепку, намагаюся застібнути, і воно мені отак от, як в тому мемі.
Мене дусе.
І я просто вже почав думати, може якось подовжити можна ту шлейку чи ще щось. Але ми так постояли, подумали, порадилися з консультантом, порадилися з другом, вирішили, що ні, це шляпа, треба брати таке, щоб точно підходило. Ми його повернули, і виходить, що мені ніякий шолом не підходить. А де ще купувати шоломи, я не знаю.
Ми йдемо по чай. Поїхав за шоломом, а пішов за чаєм. О!
І якраз ми його знайшли.
А який тобі чай треба?
Зараз, секунду. У мене є фотка його, мені здається, це він.
Tess?
Да.
For real?
Я не п'ю таке.
На.
Більше чаю.
4 може. 3 хвата?
Я думаю, три достатньо.
3 хвата, все. Я взяв найголовніше.
Де ти це взяв?
Ось все. Там он лимонні ще є.
А мені треба ці трубочки.
Трубочки? Нащо трубочки, якщо є вафлі?
Бо Іра купила пачку трубочок вчора.
І що?
А я вночі сів і за ніч їх всі з'їв.
Ну і ти умнічка.
Треба компенсувати.
Ну ладно, білкові, слухай, це для дієти. Зараз поїдемо в інший місцевий магазин. В надії, що там є шоломи великих розмірів. Горизонтально. Це ж YouTube.
Є, але він зелений, а не синій. Та вогонь.
Вогонь.
Та красунчик.
Як мені казав друг, типу, ти коли стаєш дорослим, то ти приходиш до Specialized. Але ми, ну, все ще на Прайді катаємося, <laughs> але Specialized шолом.
Ну, треба з чогось починати.
Ну да. Блін, гарний, да? Все, я оцей візьму.
Та вогонь. Прикольно.
Андрій, ти хочеш Харлі Девідсон?
Да.
Хочеш Харлі Девідсон? Жонись на Харлі Девідсон. Все брудне, ми брудні, як грьобані свині. Ідемо зараз в кафе погріться. Нам зараз скажуть просто: бомжики, йдіть отсюда. Чо ви прийшли? Чо? Добрий день.
Уля-ля. <laughs> Це відеоблог.
За шолом.
Давай. Фотосесія у шолома.
Класний, шолом.
Думаєш, Іринка буде заздрити мені?
Конечно.
Та чо?
Картопелька.
Ой, у тебе який?
У мене квебек, типу, для підтримку ЗСУ.
А, блін, а я взяв. А є в підтримку ЗСУ?
Угу.
Там, а, це процент, да, типа?
Ну да, мабуть.
О, а я взяв сніданок якийсь. Це якась магія. Ми просто поїли, а тут знову он сонце лупить. Цікаво, велики підсушило нам сонечком.
Та ні.
Ні? Да, велики ще мокрющі. Боже, який кошмар. Я не хочу його мити, якщо чесно. Мабуть, і не буду. Амортизатор я протруюсь. Уля-ля, просто. Просто краса, глянь, яка краса. Он. Краса.
Так хай, хай.
Супер. Це просто тому, що ми нормальні пацани катаємося в Карпатах. Ні. Несподівано він ще підійшов під мій велосипед по кольору, але я за цим не ганявся. Я дуже сильно здивований, тому що звик все купувати в одному місці, а саме у Велопланеті, тому що там, по-перше, у мене знижка є велика, я там вже багато чого купив. По-друге, ну, типу, він є у багатьох містах України. <clears throat> І через інтернет можна замовити, подивитися, все таке. А тут ми просто такі розстроїлися, подумали, ну окей, підемо додому, будемо тоді дивитися в інтернеті, що замовити, щоб привезли на Велопланету поміряти. І просто по дорозі додому є магазин, Google карти нам показали. Я кажу, давай зайдемо, просто глянемо. Ми заходимо, просто подивитись, і виявляється, що там просто якісь шалені знижки на шоломи Specialized. Андрюха мені дає отакий тільки зелений. Я його міряю і такий, це воно. Я навіть не думав. Типу, попередні два, Абус і Мед, я стояв, то той вдягав, то той вдягав, я не міг зрозуміти, що не так. Потім ніби Абус зручний, він по посадці як попередній, схожий.
Але ну от не взяв, тому що там оця штука виявилася, я не знаю, якогось дитячого розміру. Дають шолом, я його міряю, я кажу, він зелений, да пофіг, що він зелений, я беру, а потім я просто такий глянув. Просто. І там такий самий лежить ось цього кольору. Я такий, ну, це мені більше підходить, так, чисто під велосипед, але знову ж таки, якби не було цього, взяв би зелений і не парився. Тут є той самий міпс, і оця штука, датчик. Якщо я десь помру, по цьому датчику мене знайдуть, але його треба ще окремо докупити. Я погуглив, він коштує 1500. Ну, знаєте, заради безпеки можна і 1500 викласти. А чого ти, ідіот, без шолома поїхав взагалі, старий не вдягнув. Мене несподівано вчора купили мій чорний спюк, і я не очікував, що його куплять, бо він вже цілий рік лежить на Оликсі. І я такий, типу, ну, він не зовсім мені зручний, але він сидить добре, можна їздити. І якось я цю покупку відкладав, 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 а тепер його купили і такий, а треба бігти купувати. Так от воно і вийшло. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, я тут розповідаю про велосипеди, про велосипедні пригоди, я тут страждаю, падаю, показую якісь заклади з їжею, ну, як всі. А що? На жаль, я нічого нового поки що не придумав. Після багнючки обов'язково треба оце протерти.